Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небес. Нова світлонька, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небес. А на тих столах три свічки горить, славен єси, наш милий Боже, на небес. Три свічки горить, три гості сидить, славен єси, наш милий Боже, на небес. Перший гостенько, ясне соненько, славен єси, наш милий Боже, на небес. Другий гостенько, то місяченько, славен єси, наш милий Боже, на небес. Третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси, наш милий Боже, на небес. А сонце каже: о, як я зійду, славен єси, наш милий Боже, на небес, то я освічу небо і землю, славен єси, наш милий Боже, на небес. А місяць каже: о, як я зійду, славен єси, наш милий Боже, на небес, то я освічу гори й долини, славен єси, наш милий Боже, на небес. А дощик каже: о, як я впаду, славен єси, наш милий Боже, на небес, то я окроплю жито й пшеницю, славен єси, наш милий Боже, на небес. Господар вийде, то ся врадує, славен єси, наш милий Боже, на небес, то ся врадує, Богу вдякує. Різдво — це велике головне рокове свято. На Різдво праведне сонце вбирається в силу. На Різдво родиться Божа днина, перемога світла над темнотов. Від Різдва день зачинає більшити, а ніч меншити. На Різдво колідникы витають колідами й плесами Боже Різдво. Різдву радується всей народ, бо на Різдво родиться тепло. На Різдво рано варять гуцулы бануш із кукурудзяної мукы на сметані, та такый масный, што аж ся скрутить на маслі. Та й їдять його із кваснов гуслінков. Ґазда із ґаздинов радить ся, ци му цього року приймати колідників, ци ні, бо є й такі люди, што ся скупують приймати колідників. Але такых людей мало, бо вірять, што доків колідників, дотіль і нас на світі. А як знієчуть ся колідникы, то й нас тогды не стане. Скрізь по горах чути то тут, то там трембіты, щебетані скрипок, розсипаються голосні сміхы кічерами, чути веселі жарты. Майже не вгавають крикы колідницькых таборів, не стихають голосні плесы, лунають по горах круглякы, Розмиваються кучеряві співанки. А як приближаються д хаті, то колядують.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, варточки срібні вгору здоймаймо, варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. А Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити.
Гуцули не просто віруючі, вони вірні Богу. Ходять колядувати від Різдва до Йордану майже кожної днини, не минаючи ні одної хати, навіть тої, де ніхто не живе.
Я в Єрусалимі два намастири.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Сине Божий народився, і всі святі звеселі.
І збудували з трьома окнами.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Сине Божий народився, і всі святі звеселі.
В першім оконці ясне є сонце.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Сине Божий народився, і всі святі звеселі.
В другім оконці то ясен місяць.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Сине Божий народився, і всі святі звеселі.
Святім оконці ясниє зорьки.
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Син є Божий народивсь, і всі святих звеселись.
В Єрусалимі два намастири.
Радуйся.
Дай Боже і вам усім посполо щасті, здоров'я та й много літ. Позволь, Боже, нам усім у мирности та й радости ці святки обійти та й других діждати від сьогодні та й за рік. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб
Були у мирі.
Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі,
щоб були у мирі.
Христос ся рождає! Сьогодні раді вас вітати, раді бути тут присутні. Це наймолодший архієрейський хор «Emis». Під моїм керівництвом, звичайно, не всім складом, таким вижившим, бо, чесно кажучи, від 7 січня аж до тепер колядуємо. І дякуємо вам за теплий прийом, щоб у вас все було в новому році гаразд, миру нам, злагоди, благополуччя, родинного затишку кожному. І дякуємо всім. Христос народився!
Шановні друзі, дозвольте мені від імені товариства, що тут присутні, і всієї нашої 14-тисячної громади подякувати за ту працю, яку ви робите. Дай Боже вам здоров'я, доброї долі, всяких гараздів на багато років. Я так дивлюся в соціальних мережах, ваші виступи викликають захоплення у мільйонів користувачів цими соціальними мережами не тільки в Україні, а поза її межами. Ви прославляєте її, прославляєте наш рід. Дякую вашим батькам за те, що, як кажуть, доклали максимум зусиль, аби ті таланти, як кажуть, такі гарнезні сьогодні були перед нами. За колядочку, цьопку, відшкодування на паливно-мастильні матеріали.
Дякую. Дуже дякую.
Успіхів вам, многая літ. Дякую вам.